Я хвилююсь трошки.
Да, ні.
Я, я пишаюсь вами, що ви погодились на такі експерименти, і буду щаслива залучити молодь до того, щоб відвідати художній музей.
Хвилюється і неспроста Соня Морозюк із Харкова, молода художниця, якій дали шанс в Ужгороді відкрити свою першу музейну виставку під назвою «Весна переможного року».
Виставка моя називається «Весна переможного року», тому що я думаю, що весна – це пора року, коли життя перемагає смерть, все світле перемагає все темне. І я вважаю, що цю весну ми чекали особливо.
Молода художниця відома своїм знаменитим муралом у Києві з написом «Що крутіше, ніж сім'я у сорок чотири мільйони». Минулого тижня на благодійному заході її картину придбали за сто шістдесят тисяч гривень. Загалом зібрали більше двох мільйонів гривень.
два мільйони п'ятсот тисяч гривень ми зібрали у четвер там. Я сподіваюся, що виставку, яку ми відкриємо завтра, вона зацікавить молодь і не тільки молодь. Хочу сказати, що вхід – це є донат, так само на потреби З С У, і на цій виставці можна буде придбати Соніни картини. Тому від себе, від наших фондів я закликаю всіх приєднатися.
Я рада, що ви є тут. Я рада, що ви своїм новим поглядом, своєю творчістю доносите і молодому поколінню, і, і старшому, що перемога насправді буде, і ви, і кожен пришвидшує її. Я вам дуже вдячна за це, за те, що ви дали змогу картину дати на благочинний захід наш.
Сучасному мистецтву бути, запевняють спікери, і радує, що його активно пропагують на Закарпатті, аби молодь не втрачала надії і не залишала пензлика, а втілювала свої мрії у життя. Роботи Соні Морозюк були представлені не тільки у різних містах України, а й у Нью-Йорку та Амстердамі.
Коли завтра або на протязі двох неділь, коли буде приходити виставка, будуть приходити молоді художники, які зараз навчаються чи в коледжах, чи навчаються в інших закладах художніх, і вони будуть бачити, як це можливо статися, адже Софія це так само закінчила художній інститут, правильно?
Та, училище.
Так, училище в Харкові. І як ще тоді, можливо, вона про це мріяла, а зараз дівчата і хлопці, які може зараз бути вісімнадцять-двадцять років, прийдуть, подивляться, що цей шлях можливий, так?
Я зустрічався з художниками, і вони так дуже прискіпливо, знаєте, художники, спеціалісти, вони академіки, вони розуміються на живопису і так далі, і так далі. А я більш така людина креативна, я більш режисер, і тому ця пропозиція мені дуже сподобалася. Я завжди підтримуємо молодь, нові цікаві ідеї. І я дійсно вважаю, що ця ідея, яку ви зараз втілюєте у життя, І завдякуючи цій ідеї ще благодійні фонди збирають кошти для Збройних сил України. Це прекрасно те, що ви зараз в ногу з часом йдете.
У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая шістнадцятого березня художниця чекає всіх на свою виставку. Захід має благодійну мету, тому охочим його відвідати потрібно придбати квиток, вартість якого становить сто гривень. Кошти від продажу підуть на Зе Се У.